Я вас вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну батьківщину. Що таке батьківщина? Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де людина народилась, там є її батьківщина. Україна має державні символи. Герб. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живи, живуть у мирі і любові, на Україні вольній. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це колір сонечка. А синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Національний гімн – це урочиста пісня, символом нашої державної єдності. Усі урочисті заходи починаються з виконанням гімну, також і закінчуються з виконанням гімну. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найголовніше – це столиця. Дітки, а як називається столиця нашої України? Так, місто Київ. Місто Київ розташований на річці, що називається Дніпро. Це найбільша, наймогутніша річка України. А як, діти, називається народ, що живе в Україні? Так, це український народ. А яка наша рідна мова? Так, рідна наша мова українська. Про українську мову кажуть, що вона солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. Народні символи України – це рушник, хліб, вінок, верба, дуб, калина. Українці мають національний одяг.
У дівчат це вишиванка, спідниця, віночок, фартушок. А у хлопців вишиванка, шаровари, пояс, чоботи. Також кожна країна має свою грошову одиницю. В Україні це гривня. Володимир Зеленський – президент нашої країни. Про український народ кажуть, що він гостинний, хазяйновитий, працьовитий, співучий, добрий, талановитий.
Дітки, а зараз пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю речення, а ви маєте його закінчити. Державні символи України – це? Назвіть їх. Яке місто є столицею України? Пригадайте народні символи України. Що ми до них відносимо? Яких кольорів наш прапор? Я сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому ми закінчуємо своє заняття. До нової зустрічі!